Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я в лісі і обожнюю ліс, тому що це дає стільки сили, енергії і натхнення на майбутні справи. І цей озонове, оце озонове повітря, воно дуже-дуже корисне. Вибираємось в ліс, якщо він є поруч, трошечки подихати. Сосни, багато різних дерев і дуже цілюще повітря. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей!